Бачимо, досить велика черга до Львова, народ їде на роботу. Ну, нічого дивного. Понеділок, ранок. На мотоциклах протискаються. А з Києва виїзд нормальний. Ой, з Києва. Вже з Києва. На Київ. Так, що це в нас тут? Ага, тіри пробують виїхати. Зняв я зі шльома козирьок, заткнувши пару вентиляційних дирочок, і стало набагато менше віяти в шльомі. Зараз ще побачимо на трасі, як розженемося. Але вже зараз набагато комфортніше. Звісно, в місті трошки запотівав візор, но нічого. Ну, набагато менше дує. Я зараз і так відкрив там, де рот, форточку на шльомі. Якраз візор не запотіває на швидкості.
А решта я позатикав як міг. Бо це в мене шльом Dual Sport, зняв козирьок і прекрасно. Їду, тут на навігаторі бачимо, болтається шнурочок, це я слухаю музику свою улюблену. Прекрасно їхати під любиму музику на мотоциклі, така погода і рівна дорога. Може, не така мальовнича, як би хотілося, як ми їздили в Карпати з Андрюхою, але все рівно. Доїжджаємо до об'їзної Львова. З правої сторони виїжджають машини. Тут якісь пішоходи несанкціоновані. А тут і буде зараз трошки далі радар. Всі про нього попереджають, тому їдемо поволі. А за містом на око вже є бензинчик доступний. І це тішить, тому що по дорозі нам треба буде заправитися. Ось така у нас гарна Львівщина. Знімати буду частковими фрагментами, тому що на всю дорогу, звісно, що не стачить батарейки. О, на Вову також є бензинчик. Це тішить. Так, прямо йде дорога на Кам'янку-Бузьку, а ми втікаємо вправо через Запитів. Бачимо тут ще один турист. Теж їде на подібному хибадирчику. А може на такому самому. Зараз під'їдемо ближче, подивимося. Ну, але не швидко їде, молодець.
Хтось збоку може подумати, що ми вдвоєм їдемо. На чому ця людина їде? Цікаве мене це дуже. Тоже який турендурі зі Львова. А що це в нас? Ну, більш-менш так ми виглядаємо. А в нього, бачимо, стоїть кращий цей. Проїжджаємо бус. Наш друг на мотоциклі десь ззаду їде, ще його видно в зеркало. З лівої сторони бачимо прекрасні поля соняшника. Їх ще буде багато. Так, у нас тут затримка. Треба попити води. О, побачив, що треба також вже замінити батарейку для камери. З'їхав трохи на бік, ось в таке поле. От така дорога то для мого мотоцикла якраз. От по такій можна їхати. Цікаво, що там далі. Треба буде колись поїхати. Зараз треба буде поміняти також батарейку перед Олеським замком. Ось так ми стоїмо в полі. Попили водички. Температура гарна. Кстати, цікаво собі треба буде термометр повісити.
Мотоцикл справляється добре. Ой, ланцюг. Може, скоро треба буде підтягувати. Це вже як приїду. Підтягнемо ланцюга. О. Так. Включаємо нашу музичку. І вирушаємо далі. Колись не було цієї об'їзної. І все їхало через Олесько. Звісно, люди там були не в захваті, особливо коли фури їхали. А зараз там тишина спить луна. Так, тут треба пропустити. Класно їхати, коли немає зустрічного і бокового вітру. Бо коли тобі ще на великій швидкості віє додатковий вітер в лице, а ще й в бік, то тоді, звісно, не дуже фонтан. А коли тільки швидкість мотоциклу, то тоді цілком-цілком.
Тим більше, що зняв в своєму дуалспортовському шльомі козирьок. Щось берези пожовтіли. І не тільки берези. Взагалі якийсь райончик такий, а може це палили попросту. Напевно, палили очерет, і воно пізніше таку шкоду наробило. Прямо по курсу на цьому пагорбі над знаками був пам'ятник конниці Будьонова. Ще донедавна стояв, нависав так над дорогою майже. Його здекомунізували врешті, о, лишився тільки постумент. На початку потиряли з нього мрамор, а тепер врешті і саму скульптуру зняли. За Олеськом є файне місце, де затримуються дальнобойщики поїсти. Завжди там дуже багато тірів стоїть. Там навіть зробили обмеження швидкості, тому що люди переходять через дорогу часто. Зараз за спуском і поворотом буде це місце. Ось тут паркінг під 300 метрів. Ну, зараз небагато щось тірів стоїть. Трошки. Цікаво, яка тут і кухня. Оскільки близько Львова, то ніколи мені не доводилося нічого тут куштувати. Але колись, напевно, можна буде заїхати, подивитися, що ж тут таке цікаве. Девушка-попутчиця з рюкзачком. І ось бачимо тіри. Навіть файний паркінг для них зробили. Молодці, бізнес є бізнес. Ось тут справа буде поворот на Золочів, а по дорозі Підгірці, замок Палац, де знімали радянський фільм «Д'Артаньян і три мушкетера». Там також є дуже гарний храм.
Проїжджав з правої сторони, було видно Підгорецький замок, але так сильно голову повернути не дуже добре, щоб побачила теж і камера. Також там монастир є далі за Підгорецьким замком. Зараз там бодай же Васильяни. Колись ми були там на екскурсії. В'їжджаємо в Ясенів. Тут колись мені відлетіло колесо від машини. Пробувало відлетіти. Добре, що розвісовка в машині була така, що я спохватився, тим більше, що швидкість була маленька. Шпильки позривало, не було як їх викрутити, не було що закрутити. Коротше, треба було викликати евакуатор аж до Львова. Дві полоси перед бродом. Звуження і починаються за звуженнями броди. О, трактор. Молодець. Треба виїжджати. А їде, є. Але нам не по дорозі.
Так, наближається 11 година. Людина вже трохи зголодніла, але ми ще почекаємо годинку. З правої сторони культова заправка ОККО, на яку постійно заїжджаємо, коли їдемо з Києва. Але зараз нам не треба. Їдемо далі вперед. Поліція стоїть. Мало того, що там ще є камера, то ще й поліцаї стали. З лівої сторони минаємо Броди. Ніхто нам не дякує, може, дякую, що ми попереджаємо про поліцію. Може, не видно нас. Ну да ладно, не важно. Важливо, що є дуже гарний вид, і ми можемо оглядати. Заїхали трохи в бік в поле на санітарну стояночку. Ось такі в нас пейзажики. Вже під'їхали майже до Рівного. І скоро буде така вже затримка на обід. До Бродів нам спалило одну риску. Але там був бак під зав'язку. Проїхали 97 і 10, десь 107 кілометрів вже. Бо не відразу я визорував лічильник, одометр. Так, десь тут буде.
Заїхали трохи в бік в поле на стояночку. Вже під'їхали майже до Рівного і скоро буде затримка на обід. Так, затрималися, щоб поставити камеру, бо проїхали блокпост. І щоб не нервувати людей. Хоча нікого там видно не було, але соняшники. О, щось вже набралися хіба сонця, бо вже голови схилили. Достигли соняшники. Об'їжджаємо Радехів. Класна об'їзна, довго її робили. Колись також треба було сунути через Радехів. Да, були часи на початку 2000-х. Ця дорога на Київ, це була епопея, щоб проїхати. А ями які були. З лівої сторони є поле соняшників, де я затримався познімати, як ось ця машина стоїть. І під'їжджає до мене машина з написом «Волонтер» і питає мене, чи може щось сталося, треба допомогти. Я дуже подякував, сказав, що все окей, що просто знімаю соняшники. Молоді хлопці були, молодці. Проїхали Ситне. Так, щось ми проїхали об'їзною, вже не пам'ятаю що. Але з лівої сторони зараз буде гарне кафе зроблено. Мисливський двір чи ще щось таке. Робили його дуже довго, пам'ятаю.
Ні, це ще не тут, але вже близько. Зліва стави здоровезні, величезні. Можна рибку поїсти. Ось тут таке бістро зробили. Літо все квітне, гарно. Люди продають різні разності. Що там є? Овочі, фрукти, картоплі багато. О, а тут з лівої сторони, власне, є цей мисливський хутір називається. Дуже гарно. О, як його зробили. Просто чудово. Гарно виглядає. Але робили довго.